Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей.
Таке враження, неначе я потрапив у п'ятнадцяте століття, у середньовіччя. Якби не машини, то складається враження, що дійсно ти знаходишся у середньовіччі. Але ні, це двадцять перше століття, місто Боярка, вулиця Пролетарська, дві тисячі шістнадцятий рік. Скажу вам відверто, поки походив тут буквально десять хвилин, вже вимочив ноги. Тому я не заздрю мешканцям цієї вулиці, насправді не заздрю. Так, зараз бачимо продовження вулиці Пролетарської в напрямку, як іти до озера. Ну, насправді жахливий стан вулиці. Як я вже казав, не заздрю жителям, які тут проживають.
Скажіть, будь ласка, які ви бачите першочергові проблеми, які має вирішити міська влада? І що би хотіли побажати нашій новій мі- міській владі?
Я не знаю, ну в первую очередь, наверное, это дороги. Вот эти вот дороги, по которым мы ходим. Тут же реально вот просто прошел дождь, и пройти нельзя. Здесь приходишь по колено в грязи. Это невозможно. И ладно, там это бы касалось только этой дороги на поселке. А так, ну, по городу же, ну, у нас тут сколько, одна нормальная дорога по всему городу. Вот, а что пожелать? Ну, наверное, решительности, каких-то отважных действий, чтобы э, поскорее начали предпринимать какие-то меры.
Ну, що сказати? Трохи дбали про людей. Звісно, якщо хоча б один тут жив би, то побачив би, як тут хорошо ходить і їздить.
Угу.
Що можна побажати? Хай будуть трохи якісь бдительними.
Ну, по-перше, щоб не красти. Це саме головне, якщо не будуть красти, починає з председателя горсовета, кончая яка навіть ту ж саму уборщицею, що там робить в горсовете, і цими, як кажуть, ну, е, ну, бізнесменами такими, як то, що имеют такі, подають в оренду кіоски, і вони потім роблять, так говориться, на откати. Якщо цього не буде, тоді гроші будуть. Ну,